Ну, по-перше, радий всіх вас бачити сьогодні тут. Це говорить про те, що Київська Федерація існує, працює і далі буде працювати. Я хочу доповісти, як ми з вами пропрацювали цей рік на позицію капітана мужської збірної міста Києва Івана Сапуна. Я думаю, всі вже зрозуміли, хто це буде. Питання відносно дискваліфікації мене як президента Київської Федерації.
І, звичайно, що будемо завжди підтримувати Олександра Негоду.
Федерація боксу Києва ніколи не була і не буде плацдармом для інтриг та чвар. Я хочу висловити довіру чинному президенту Київської федерації боксу Олександру Негоді.
Зараз використовуються механізми, зараз використовуються механізми, пропонується схилити голову, схилити голову учасниками правового безпределу,
Ми неправові, всім неправові, всім пропонується і бути, і бути у.
Не погоджуємося з право, ну, взагалі з думкою.
учасниками правового безпределу.
Ну, це навіть не можна сказати, що це правова позиція, тому що вона не доведена до нас, це розміщена якась інформація, розміщена в соціальній мережі. За довіру. Голосуємо.
Сьогоднішня конференція, на мою думку, пройшла легітимно. Були всі члени міста Києва.
Одностайно була висказана довіра нашому президенту Олександру Негоді.
Всі були голоси за, за довіру, тобто все пройшло чисто, прозоро і колективно.
Дякую всім за довіру. Піду далі працювати. Думав відпочити, але